У 1893 році на площі, де проводились ярмарки, називалась вона Сінною, звели комплекс будівель. Це була Ужгородська королівська католицька гімназія імені Другетів. На фасаді досі збереглися три барельєфи – цісаря Франца Йосифа І, а також Юрія та Яноша Другетів, засновників гімназії. Історія її будівництва тягнеться через десятиліття.
У зв'язку з тим, що тут знаходилися будинки, то їх потрібно було викупити для того, щоб територія звільнилася, і місцеві жителі попросили близько 40 тисяч форинтів, що на той час було так само немаленькою сумою. У зв'язку з відсутністю таких коштів будівництво не було запущено і воно відклалося майже на 10 років.
На початку ХХ століття гімназія ввійшла у п'ятірку кращих шкіл Угорщини. Виконана у стилі італійського ренесансу, вона має свої особливості.
Перша річ – це карниз. Якщо ми звернемо увагу на самому верху, він трошечки вже в такому зруйнованому стані, але ми його ще можемо побачити. Наступною родзинкою є це три барельєфи. І третьою родзинкою цієї споруди являються головні двері. Це так само штрих, скажімо так, італійського ренесансу, коли двері завжди чимось виділялися. Оці наші двері, вони виділяються двома прекрасними колонами.
Перший пам'ятник встановлений в Ужгороді у 1909 році. Особою, увіковіченою у мармурі, став Габор Дойко, відомий угорський поет, який певний час викладав в Ужгородській гімназії. Сам пам'ятник розмістили у невеличкому парку перед тодішньою гімназією. Після завершення Другої світової війни, коли комплекс будівель було передано Ужгородському державному університету, на постаменті встановили бюст Леніна. І лише через 3 роки після проголошення незалежності пам'ятник відомому угорському поету було відреставровано і повернено на законне місце. Створення першого музею Ужгорода, експонати для нього збирались з 70-х років 19 століття, також пов'язане з гімназією імені Другетів, адже саме тут він розміщувався. Всі експонати нині у фондах Закарпатського краєзнавчого музею. Неподалік справа від гімназії починався район Квасної води. Отримав назву від найдавнішого та найвідомішого джерела міста. У середині 19 століття навколо нього виріс курорт, лазня і готель.
Де люди лікували свої хвороби, але разом із тим і відпочивали. Було спеціально зроблено тут територія, дуже красиво насадження були дерева. Може, десь колись, коли кажуть, усе кажуть, гроші немає, будуть гроші, напевно, щось це відновить.
Поряд з курортом протікав Кадубець, потічок, який в районі нинішньої вулиці Яроцької впадав у Малий Уж. Хоч і був він невеликим, та доволі часто розливався. Тож наприкінці 19 століття його русло змінили, відвели води у напрямку до Мининців, сусіднього села.
Ну і, власне, в принципі, Малий Уж зробив і острівне розташування самого міста Ужгорода, його центральної частини.
І фактично, власне, звідси виводять стару назву міста Унгвар, тобто фактично замок на воді, тобто замкова гора, яка з обох сторін була оточена руслом Великого Ужа і руслом Малого Ужа.
У цій частині міста через Малий Уж були перекинуті кілька мостів до 1936 року. Саме тоді річку приручили, сховавши у труби діаметром майже 2 метри. На берегах Малого Ужа колись вирувало життя. Зараз маємо вулиці з багатою історією. Тож далі буде.